Лайфхак чоловікам. Якщо ви хочете, щоб після побачення у вас точно був секс, прийдіть на побачення з дружиною. Але, на жаль, не всі чоловіки користуються цією порадою.
Привіт, кицюнечка. Мене звати Валерій, що з древньогрецької перекладається як мегаоргазм. А тебе як звати?
Дуже приємно. Мене звати Карина.
А, Карина, що з древньогрецької перекладається як так, так, Валерій, продовжуй, не зупиняйся. <laughs> Мені здається, що ми створені один для одного.
<laughs> А мені здається, ти казав це багатьом дівчатам.
Так, кицька, ти права. Дівчат було дійсно багато, але ти права наполовину. У нас до розмов діла не доходило. <laughs> І повір мені, ніхто ніколи не скаржився.
Валера?
Так?
Привіт. Слухай, я хотіла залишити відгук про наш секс.
Так, Настя, я слухаю уважно.
Мені взагалі не сподобалося. Це було просто жахливо. Ти постійно кричав і ти виглядав якимось наляканим.
Ну, було таке, так.
А ці звуки, які ти видавав, я взагалі думала, без волинки їх неможливо видати.
Ага.
І взагалі найкращий момент цього сексу був тоді, коли я курила після нього.
Був все ж таки найкращий момент. Кісічка, не звертай уваги, це просто виключення із правил. Виключення із правил насолоди. Так, на чому я там зупинився?
Що ніхто ніколи не скаржився.
Ніхто ніколи не скаржився. Так.
Валеріо, значить, в мене є декілька скарг на наш секс.
Так.
Значить, по-перше, дуже маленький пеніс.
По факту, по факту, по факту.
Ну, прям крахатулечка. Я навіть не знаю, як.
По факту, так.
Ну, напевно, єдина користь цього – це корисно для мілкої моторики рук. Ще. А коли ми займалися сексом на природі, то він настільки маленький, що я відчула, як мене комар вкусив, а тебе, Валєра, я не відчула.
Так я що, винен в тому, що таке аномальне літо, що комарі такі здорові?
Під час сексу ти постійно називав мене капітошка.
Це легендарний український персонаж.
Сама винна, що спитала.
Кицька, вони просто заздрять. На чому я зупинився? А, ніхто ніколи не скаржився.
Будь ласка, ваш коктейль на пляжі.
А вибачте, а ви випадково там не забули одне слово?
Ні, там все правильно. До речі, Дмитро, ви знаєте он ту дівчину?
<laughs> Так.
Тоді це вам від неї. Вона сказала, ви зрозумієте.
А, це, напевно, про нашу незабутню ніч, яка була дуже коротка. А.
Валера, знаєш, насправді ти мене дуже здивував. Це вперше на ранок після сексу мужик пішов в моїй футболці. Ще така невеличка тобі порада. Пісні Павла Зіброва не найкращі для інтиму.
Дискусійно, дискусійно. Я
І оцей плакат «Армія, мова, віра» над ліжком, мені здається, краще зняти.
ніколи.
Послухай, Валерочка, Бог дав тобі всього 3 таланти. Це робити розпаковку спорчених продуктів на Ютубі, робити отак от і заплітати будь-який сир в косичку, то й займайся цим.
Не звертай уваги, просто знаєш, секс зі мною як сюрстрьомінг. У когось він викликає огиду, <laughs> а когось за вуха просто не відтащиш.
Валерію, вибачаюсь, багато хто не зміг бути присутнім особисто, тому просили передати свої відгуки в письмовому вигляді.
Ага.
А можна я почитаю?
Звичайно, навіть треба.
Від Оксани. Прелюдію не обов'язково робити при людях.
Шкода, що вона не попала в труху. Там таке було, ай.
Від Маші. Тут намальований Спанч Боб, я не знаю, що це означає.
Ну, тобі краще і не знати.
Від Каріни.
Так, перестань, ну що ми про моїх колишніх говоримо? Давай поговоримо про нас. Чим ти займаєшся?
Ну, я блогерка, а ти?
А я поєдную два самих найкращих уміння в собі. Це пікап і божественне. Я викладаю курси пікапу, божественного пікапу.
І що, навіть ніхто не скаржився?
А, ну, як бачиш, <laughs> ніхто ніколи не
Валерію, вибачаюсь, я почув про ваші курси. Я їх проходив. Ваша перша фраза не працює. Це моя скарга.
А ну, будь ласка, декламуйте.
Та, будь ласка.
Прошу.
Привіт. Мене звуть Андрій, що з грецької означає мультиоргазм.
І, вибач, але вже Валера мені це казав.
Юначе, юначе, ви допустили першу і серйозну помилку новачка. Ви використали фразу педагога на території вже очарованої ним дами. <laughs>
Зрозуміло. Я тоді поїду в інше місто і там спробую.
Юначе, спробуйте інший континент.
Валерію, під час нашої першої і останньої зустрічі я забула у вас книгу. Поверніть її, будь ласка, тому що я під час нашого сексу не встигла її дочитати.
Найвища оцінка чоловіка, що жінка все ж таки повертається. Неважливо, що за книгою.
І ще, ті трусики, які ви з'їли, були з шовку, а не їстівні. Так що лікуйся.
Давайте потанцюємо.
А, ні, Валера, ви знаєте, я після роботи дуже стомилася, не хочу танцювати.
А, тоді я станцюю для вас.
Добре.
Це тобі на день народження, це тобі на Новий рік.
Там жінку вирвало через те, що, як би це не називалось, що ви робите. Припиніть негайно.
Я зрозумів.
Валера, як це сказати? Я думаю, що треба це все закінчувати.
А, я зрозумів, після цього всього почутого, побаченого, ти просто не захочеш їхати до мене.
Ти знаєш, я поїду. Так, я поїду. Мені просто от самій навіть цікаво, невже настільки все погано?
Ти навіть собі не уявляєш, наскільки. В тебе є машина?
Так.
Чекай мене в машині.
Добре.
Я зайшла в залу ресторану і Валерин побачила профіль. Але профіль той був не схожий на Валерин у Тіндері профіль. Це як, наприклад, з Аліекспресу XXL прийшло замість ески. Це коли тобі замість просеко келих з живчиком принесли. Це ніби ти мальтіпу купувала, а тобі продали дворнягу. Це коли хтось скаже, що був у Дубаю, а у нього з городу засмага. Лиш на мить спалахнула іскра, коли очі наші зустрілись, та її загасили в'єтнамки, що раптом з-під столу з'явились. Та нє, та ну, і ще й у пальмах шорти, і пузо з-під сорочки вигляда. Побачення, неначе день скорботи, вдягла я чорну сукню не дарма. Він мене запросив за столик, і мене навіть здивувало, що вино мого року народження офіціанти нам наливали. Він мені посміхнувся щиро на усі 32 вініра. І найдорожчий замовив, звісно, він фірмовий тартар з омару.
На питання моє про в'єтнамки відповів він, що їх насправді робили йому не в'єтнамці, а дизайнери бренду Прада. А коли йому подзвонили, він на весь ресторан на нервах закричав, що він розпускає срану раду акціонерів. Ого, та ну, ти хто такий, Валера? Які акціонери? Ти про що? Сиджу, дивлюсь на того кавалера. Ну де ти, Тіндер, чудо це знайшов? Він серветкою протер свій ролекс, потім руки протер об пузо і сказав: ну так що, до мене? Он стоїть мій новий ленд-крузер. <laughs> Я йому тихо посміхнулася і покликала охорону, що провели його культурно до авто з мого ресторану. О, та ну, кричав мені Валера, тартаром на ходу набивши рот. Давай, міняй в'єтнамки і манери, бо в моїх ресторанах є дрес-код.
Це жіночий квартал, жартує жінка, плаче чоловік.